Всім hello! Сьогодні ми будемо продовжувати грати з вами в Fnaf Plus. Якщо чесно, я трошечки вже соскучилася по цій грі, і тому давайте скоріше почнемо. Я думаю, що ця ніч буде прям пекельна. Скільки тут бобриків? Це, напевно, якась е, гра була. Так, вже третя. О, все. Ми знайшли сім аномалій і можемо продовжувати. Тут-ту-ту-ту-топ-топ-топ. <laughs> Якщо чесно, мені страшно, бо я вже забула, як це грати, і тому для мене це прям... Біп-біп. Ну, розказуй.
Привіт, приятелю.
Hello.
Слухай, здається, нам відмовили у викупі. А шкода, адже це могла бути неймовірно вигідна пропозиція. Але як воно не було, двісті п'ятдесят доларів будуть у тебе в кишені.
Угу.
Ах, так точно, твоя нова документація. Слухай, я згадав про те, що коли ми прибрали з нашої піцерії підсобку, хтось згадав про кімнату під номером три. Чесно кажучи, я й сам не знаю, що там розташовано. Раніше це була ігрова кімната, але вона перебувала на етапі будівництва.
То про цю комнату він говорить.
І річ у тім, що перед тим, як закрити це місце, там знаходився ще один аніматронік. Це, як я пам'ятаю, була маріонетка. Але після того, як в ігровій кімнаті обвалилася стіна, маріонетка стала непридатною. Ми намагалися її продати, але зрештою ми її просто викинули. Що цікаво, після цього в нас зник один з золотих костюмів. Можливо, хтось з співробітників його просто викинув, оскільки вони вже були нікому не потрібні, точно не знаю.
Угу.
дев'яносто другий і вісімдесят четвертий рік точно були найкращими моментами в історії нашої компанії.
Офігеть, тут Спрінгбонні.
Що ж, почуємось завтра. На добраніч.
Бачите, це назва була дев'яносто два вісімдесят чотири. Бляха, тут Чіка стоїть. Там Бонні зараз біжить. Фо, та, понятно, що ви тут двоє, я зрозуміла, я дуже рада. Добрий день.
Так, цей тут стоїть, трясеться. <gasps> Фоксі! <laughs> Я встигла! Я встигла! Я встигла зачинити двері. Так, цей далеко, Фредді. Може, поки що він близько. <laughs> Можу зачинити двері. Цей тут стоїть, трясеться, але я можу ще відчинити поки що двері. Ой, да, конечно. Ну да, стоїш прямо під дверми. Я чую, що ти прямо під дверми. А, от він пішов, можу відчинити двері. Цей стоїть, трясеться. Чіка, Чіка. А де Чіка? А де Чіка? Це що за мелодія? А, Чіка тут стоїть. Нормально. Тан. Тан-та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та. Угу. Ага, це біля дверей. М-м, Фредді теж тут. Я зрозуміла. Так, сорок шість відсотків. Я думаю, що ми не доживемо до ранку. Ха-ха-ха, мені теж смішно. Бляха, цей лише ламає камери. Ну, Фоксі біжить. Hello, Фоксі. Привет. Ну, забрав від мене відсотки. Бонні. Ти де, Бонь? Боняш. Та свали отсюда. Та похер. Ха-ха-ха. Мені взагалі не смішно. Свали. Чікуся. Я тебе умоляю. А! Та я боюся. Хоча ні, не боюсь. Пофіг. <laughs> Ха-ха. Ти що тут? Твою мать.
Ну, Фоксі ще біжить такий топ-топ-топ. Зараз він від мене забере всі відсотки. Два відсотки, все, пока. Я здохну. Ghostbusters! Твою мать. Все, я програла. А що, а чому змінилася? Змінилася мелодія. Та-та-та-та-та. Якась крута така мелодія. Я умоляю, щоб зараз було шість ранку. А! Оу! Фух. <laughs> Ой, як страшно. Дуже страшно було, якщо чесно, я чуть інфаркт не получила, але... Так, добре. Неудачно, неудачно. Але ми не здаємося. Я думала, я пройду з першої спроби, але ні.
Привіт, приятелю.
Hello.
Слухай, здається,
Ну, я думаю, що цього, о, як його, Spring Bonnie я не буду відкривати. Ви його побачили, і тому для мене це, знаєте... Давайте ми поки що, давайте до, хоча б до часу. Ні, ну до часу то буде дуже довго. Не будемо відкривати. Я думала, ми не будемо відкривати камеру, але все ж таки нам потрібно відкривати камеру. Тому що це далеко. Тан-тан-та-дан. Тан-тан-та-дан. Ну, тут вже зараз фок, оцей Бонні. Ха-ха-ха. А де ти, Бонні? О, цей Фредді. Ага, Бонні тут. Ну, Чіка тут стоїть. Фоксі біжить.
Ха-ха-ха. Мені взагалі не смішно. Де Бонні? А де Бонні? А, Бонні далеко. Я можу поки що відчинити цю двері. Угу, Чіка тут. Та-та-та-та. Так. Фредді і Чіка тут. Угу. А, ви тут двоє. Ви підете на прев'ю, товариші. Ви підете двоє на прев'ю. Ви знали про це? Ні? А тепер будете знати. Hello! Так. Бонні де пішов? Бонні далеко, я можу відчинити двері. Та ви що, двоє мені блокуєте двері? В одну двері в мене взагалі заблокіровано сорок чотири відсотки. Ви що, прикалуєтеся? А! Фоксі, я на тебе дивлюся. Ха-ха. Ну, а ви тут двоє, ну так понятно. Чому я не удивлена? Ну, свали отсюда. Ой. <laughs> Я так і знала, що він під дверми, але думаю, а, відчиню я двері. Вони так різко нападають, якщо чесно. Трошечки страшно. Це буде приключення, сьогодні буде називатися гра «Приключення Фредді і... Хто ще на мене? Крім Фредді на мене ніхто не нападав, напевно.
Привіт, приятелю.
Hello.
Слухай, здається, нам відмовили у викупі. А шкода.
Я зрозуміла, шкода. Можливо, треба орієнтуватися по звуках. Не знаю. <laughs> Оця четверта ніч взагалі прям жесть. Але і п'ята ніч така, знаєте. Не дуже прям.
Знаєте, а це далеко, та на кухні. Зрозуміла. Зрозуміла. Так. Ха-ха. Зараз мені ще хтось скаже, що, я, що, що хтось на мене нападе, я його приб'ю. Свалила. Свалив. <laughs> Ні, ще скоро тут відкривати двері. Ой. Ха-ха. А де Чіка? <gasps> Ну ви тут двоє будете стояти, да? Сьогодні на четвертій ночі, я так думаю, що ви будете двоє стояти. Чому би і ні? Ха-ха-ха. Стоїш в мене біля дверей, я чую ха-ха-ха. Так. Цей Фредді далеко, Бонні далеко, ну Чіка. Ну Чіка вряд ли нападе, але все ж таки. Ага, Бонні тут. Я думаю, що зачиню двері. І тут на всякий, на всякий случай. Да, бо Чіка прямо біля дверей стоїть. Хм. Блін, тільки два ночі, а в мене п'ятдесят шість відсотків. Я не розумію, чому так е, розходиться енергія дуже сильно. Тут Чіка стоїть. Ну, Бонні далеко, можна відкрити двері. Поки що ці відчиню двері. Бонні далеко. Біжи. Три ночі, тридцять сім відсотків. Бляха. Вони двоє тут. тридцять чотири відсотки, три ночі. Блін, я не встигну.
Ну тут стоїш, ну бачу, чую, що тут стоїш. Тварюка така. Де фу, цей? Ха-ха-ха. Смішно? А мені щось взагалі не смішно. Чи зачинити? Ну тут стоїть. Скотина. А де Бонні? Йоп твою. Все, в мене один відсоток. А скільки? <laughs> Бляха. Все, зараз Фредді нападе. Ладно. Я, але я така песимістка, знаєте, ну, блять. Я така песимістка, типа, ну ладно, на мене Фредді нападе. <laughs> Ну, тому що, типа, я не знаю, як пройти цю четверту ніч, якщо чесно. Це буде, напевно, сама провальна ніч. Ця і, наприклад, п'ята, мені кажеться, що вони будуть самими провальними. Що я буду проходити дуже довго.
Привіт, приятелю. Слухай.
Я розумію, я все слухаю, все чую. Ну, давайте почекаємо, наприклад, до того, як я почую, що хтось уже там сміється або щось таке, і просто не буду відкривати монітор. Можливо, я так зекономлю цей енергію. Ну, це все Фоксі. Це все Фоксі. Я так розумію, він забирає від мене. Ця вже там в тарілках б'ється. А Бонні де? А де Бонні? Ну і ладно. А де Бонні?
Ха-ха. А де Бонні? А, він тут. Поняла. Бонні далеко. Ха-ха. Смешно. А мне что-то как-то не смешно. Но прям під... Блін. Ну прямо під дверми стоїть і Чіка ця кончена. Свалила нафіг отсюда. Ах ти ж. Забере зараз десять відсотків? Нет? Ха-ха. Стоїте тут двоє, ну і стійте. Пішли нафіг. <laughs> Ну йдіть, я вас умоляю. Ну не стій під дверми, уходите, пожалуйста. О, він пішов далеко. Він пішов сюди, наприклад. Майже. Чи ні? Чіка тут стоїть. Та тут так і стоїть і трясеться, та? Ну да. Ну ви тут двоє будете довго стояти, я не розумію. Фоксі, стій на місці. Ну, я програла. Ну, тут пусто. Ну, а де Фредді? Де Чіка? Твою мать. <laughs> Знаєте, коли ти сконцентрований і взагалі якось так, знаєте, тяжко. Тяжко, дуже тяжко. У мене повинна бути якась тактика, але я не розумію, як її добитися просто.
Привіт, приятелю. Слухай.
Я взагалі не знаю, як добитися цієї тактики. Я все думаю, що тут Голден Фредді, але ні, тут Чіка. Будемо дивитися на годинник просто.
Тут ти вже. <laughs> Будемо просто дивитися на годинник, скільки нам залишилося. А де Бонні? А, Бонні далеко. Просто на всякий случай я зачиню двері. Ну, стоїть тут під дверми, ця стоїть там, цей стоїть тут. Ну якого фіга? Ну тут стоїть, ну чую, що тут стоїть. Ну, Чіку надо отсюда прогнати. Та пішла нахер. Бонні далеко. Може ще відчинити. Будемо дивитися просто на цей. На годинник з цим. Ну йди отсюда. Я тебе умоляю. Ха-ха-ха. Мені взагалі не смішно. Ну що за хіт еф ем? Фу. Ну тут стоїть, да? Ну скотина. Майже Бонні тут стоїть десь. Ні, Бонні далеко. Ха-ха-ха. О, Бонні, цей. Цей далеко.
Ну, біжить. Все, біжить. Забере зараз від мене. Ну, забрав від мене до хрена. Ну, ці тут двоє стоять. А де Бонні? А де Бонні? А, Бонні далеко, боже. Відчиніть двері. Хм. Ну, ця тут стоїть. Бонні там біжить. Бонні тут далеко. Ой. Ха-ха-ха. Мені щось не смішно. Ти, блін, і май совість. Ну і де ти? Йоп твою мать. Боже, я умоляю. М-м-м. Все, нуль відсотків. Я не встигла. Я не встигла. У мене залишилося півгодини просто до цього. <laughs> Півгодини залишилося. Дуже грустно. Минута мовчання. <gasps> Офігеть! Да! Боже, я пройшла! Фу! Я думала, я не пройду. <laughs> Блін, круто. Давайте ми поки що на цьому зупинимося. Я сподіваюся, вам сподобалося. І якщо сподобалося, то ставте like, підписуйтесь. І всім хорошого вечора, всім хорошого дня і всім па-па!